Де забарилося ваше кохання і чи ж воно нарешті до вас прийде? А справа в тому, що ви наразі не зовсім і готові до стосунків. Ви немов боїтеся втратити свою автономність, боїтеся довіритися комусь. Ви намагаєтеся бути сильними, намагаєтеся контролювати себе, контролювати ситуацію. А коли стосунки, там усе не проконтролюєш, бо себе ми контролювати можемо, та й то не завжди. А як проконтролювати того, хто поряд? Поява нової людини поряд принесе в життя якийсь хаос, якісь непередбачувані події. А ви немов не готові до цього зараз. І ваш потенційний партнер зараз відновлюється від якихось негативних емоцій, можливо, навіть взагалі виходить із депресії. Не так давно ця людина пережила щось неприємне в плані емоцій, можливо, і емоційне вигорання. І от нині вона виходить з цього стану, вона повертається до активного життя, вона немов починає відновлюватися в плані емоцій. Заважає вашій зустрічі, заважає тому, щоб ви таки побачили одне одного, ваша неготовність відкритися, ваша неготовність довіритися, не лише ваша конкретно, але й вашого потенційного партнера. Ви обоє пройшли через якийсь болючий досвід, і ви ще десь у душі, можливо, навіть не усвідомлюючи цього, але все одно побоюєтеся, що нові, нові стосунки – це знову може бути такий самий болючий досвід. А щоб пришвидшити можливість вашої зустрічі, вам потрібно бути щирими з собою, розібратися в собі, наскільки ви готові до стосунків, до яких стосунків ви готові, якого партнера ви поряд бачити хочете, як ви готові змінитися для цих стосунків. І саме головне, і в своїй голові, і в своїй душі дозволити собі ці стосунки. І от коли ви усвідомите, не просто зрозумієте, а усвідомите, що так, я не боюся більше бути вразливим чи вразливою. Я готовий, готова довіритися. Ваша енергетика зміниться. І на оцю змінену, більш стабільну, більш впевнену в собі енергетику і притягнеться ваша кохана людина. Енергетика навколо вас зміниться, і ваша зустріч буде пришвидшена. І ваш потенційний партнер – це людина, яка гармонійно може влитися в будь-яку ситуацію. Це людина, яка здатна балансувати в кількох сферах життя, в кількох ситуаціях, яка скрізь устигає, скрізь уміє зробити так, як то має бути. І вашому потенційному партнеру дуже важливо, щоб стосунки гармонійно вписувалися в ритм життя, а не були якимось обтяжуючим фактором. Де ви обоє розумієте один одного, де ви обоє один одного підтримуєте і ніхто один одному не заважає.
На жаль, через те, що ви обоє емоційно не готові до того, щоб відкритися новому коханню, до того, щоб впустити в своє життя іншу людину, ваша зустріч відкладається на невизначений період. Ви, немов обоє, щось там плануєте, щось там думаєте, але справжньої готовності немає. І от коли ви себе морально підготуєте, емоційно підготуєте, коли ви на енергетичному рівні будете готові, коли ви не боятиметеся, що вас знову вдарять, знову образять, от тоді ця зустріч прийде в ваше життя.